Вітаю! Це четверта серія серіалу про штучний інтелект. В цій серії ми поговоримо про те, як алгоритми допомагають бізнесу, в чому основна складність їх створення та з'ясуємо, чи заберуть роботи нашу роботу. З нами в студії наша постійна співведуча Анастасія.
Рада всіх бачити, друзі.
І також з нами сьогодні Борис Працюк, це технічний директор в компанії Scalar.
Добрий вечір, радий вас вітати.
Раніше ми говорили про використання алгоритмів в повсякденному житті, а також про те, як вони допомагають лікарям та вченим. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вони допомагають бізнесу. Штучний інтелект в бізнесі допомагає залишатись на зв'язку 24/7, уникати помилок, приймати рішення, а також економить час і кошти.
В яких сферах найбільше застосовують такі технології?
Машинне навчання застосовується в багатьох сферах. Від медицини, фінансів, торгівлі, логістики, не знаю, навіть в оборонній сфері використовується машинне навчання. Воно застосовується для того, щоб підвищити ефективність певних процесів або повністю їх автоматизувати. Воно бере, навчається робити якусь дію, яку робить людина в digital-системах, і заміняє їх на автоматизовану копію або версію, такий black box замість людини.
Один з таких прикладів, який ми можемо побачити, власне, як споживачі, це чат-боти. Здебільшого чат-боти мають кнопки, але ті, які не мають кнопки і розпізнають, що саме ви пишете, вони, власне, використовують штучний інтелект, а саме обробляють нашу природню мову.
Ну, от як приклад, в усіх наших системах банківських вже є чат-бот. Телефон або чат, ви можете задати питання, скільки у мене грошей на рахунку, коли платити кредит. І там є меню. Але справжній чат-бот – це коли ви пишете просто вільний текст, ви якби хочете поговорити за життя. Пишеш «Привіт, як у мене справи?» І тобі оператор, як оператор віртуальний, відповідає так-то і так-то. І ти не знаєш, це людина чи оператор. Якщо цей чат-бот, штучний інтелект, не може відповісти, тоді він переводить на канал спілкування з реальною людиною, оператором. І вже спілкування йде як в старі добрі часи. Ось це є чат-бот, який він прихований. Людина ніколи не здогадається, хто це, якщо це гарний чат-бот.
Да, інший такий приклад, який ми можемо побачити, це рекомендаційні системи. Здебільшого їх розміщують в інтернет-магазинах. І, звичайно, можна створити її за допомогою правил, наприклад, показувати акційні товари або найбільш популярні, але можна зробити і персоналізовані рекомендації відповідно до минулої історії покупок споживача або історії покупок споживачів, які схожі на нашого конкретного споживача.
Ви можете навести приклади використання штучного інтелекту, які ми, як звичайні споживачі, просто не бачимо?
О, це дуже легко. Кожен день, коли ви ходите в магазин, ви користуєтеся карткою лояльності. І магазин робить вам маленьку знижку. А що він бере зворотньо? Да? Він бере з вас дані, що ви купили. Нащо це треба? Тому що якщо в один день ви захочете піти з магазину в інший, до конкурента, вони зможуть персонально для вас розробити програму, яка порекомендує дати вам додаткову знижку, щоб вас утримати. Тобто це утримання клієнта, це дати клієнту таку знижку, на яку він буде реагувати, і ця пропозиція буде для нього дуже така, знаєте, персоналізована. Ось такі персоналізовані системи, вони розробляються саме алгоритми машинного навчання, і ми кажемо штучний інтелект. Ось тому такі системи навколо нас для утримання клієнта, для передбачення, для пропозиції додаткової.
Тобто кожного дня в магазині буквально ми стикаємося з використанням штучного інтелекту, навіть не підозрюючи про це.
Саме так, саме так. Кожен день навколо нас штучний інтелект.
Крім цього, є ще інший приклад – це прогнозування продажів. Магазини також використовують такого роду моделі. Для цього необхідно декілька років даних, адже продажі різних товарів мають свою сезонність. І деяка більш очевидна, скажімо, як продажі морозива, а є і менш очевидна сезонність у багатьох товарів. І от використовуючи історичні дані, ми зможемо прогнозувати продажі майбутніх періодів. І це дуже-дуже зручно, адже магазин зможе так свою діяльність регулювати і розуміти, які фінансові результати чекають.
Але я хочу сказати, що є не тільки системи, які їм потрібно багато даних, але і ті, що працюють з системи реального часу. Тобто системи комп'ютерного бачення, це коли камера бачить так, як людина. Ну, наприклад, вам треба відсортувати свіжі, несвіжі помідори в магазині. Вам треба подивитися, де дозрілий апельсин на дереві, а де ні, щоб оцінити кількість врожаю, яка буде збиратися через 4 місяці. І замість людини, експерта, яка ходить, збирають картинки, великий датасет, навчають нейронні мережі, і потім їздить дрон з камерою, і він вже рахує ті апельсини, він не помилиться. Людина може неправильно порахувати, а навчений алгоритм, він не помилиться. Те ж саме можна робити, оцінювати якість всходів. Тобто ми аграрна країна, і у нас багато полів. І зверху літає дрон, він знімає ландшафт, і комп'ютерне бачення, воно бачить, де взійшла кукурудза, де взійшли посіви, ті зони, де треба підсіяти. І ефективність ранніх підсівів, кажуть, якщо на ранніх підсівах підсіювати зерно, то там підвищується врожайність на 15-20%.
Але насправді за наше коротке відео ми не змогли б оглянути всі кейси, навіть якби захотіли. Тож під цим відео ви зможете знайти посилання, де зможете побачити різні інші кейси використання штучного інтелекту в бізнесі.
Я зрозуміла, що моделі придатні для безлічі задач. А скажіть, будь ласка, з чого має починати бізнес, щоб застосовувати штучний інтелект в своїй роботі?
Перші кроки для того, щоб почати вирішувати задачу в бізнесі за допомогою машинного навчання, це треба визначити, яку саме задачу ви хочете автоматизувати. Другий крок – це чи є під це дані, і чим більше даних, тим краще вийде у вас кінцева модель. Потім треба визначити, які показники того, що вам вдалося автоматизувати ваш бізнес, що модель працює правильно. Потім визначитися, як часто ви будете перевіряти модель в працюючу модель, щоб вона не збоїть і працює правильно. Якщо у вас немає досвіду в перших кроках, то зверніться до професіоналів, хто вже їх має, тому що вже багато компаній робили пілоти, знають, як це зробити, і просто зверніться за консалтингом.
Та є невеличка специфіка в цій сфері, допоки, власне, спеціалісти не почнуть працювати з даними, вони не зможуть сказати, скільки ще зусиль необхідно. От уявіть, ви подзвонили лікарю, кажете: лікарю, у мене, я не знаю, болить голова чи болить живіт, пропишіть мені ліки. Лікар так не зможе одразу це зробити. Він має отримати якісь результати аналізів, задати вам ще якісь додаткові питання, ну, якесь дослідження провести. І тоді зможе вас зорієнтувати, як же, власне, вам треба буде в подальшому лікуватись. Так і тут, з компаніями так само. Треба спочатку оцінити, які є задачі, які є дані, і вже в подальшому можливо буде зрозуміти, що треба робити.
І все ж таки, в чому основна складність? Чому для бізнесу працювати зі штучним інтелектом складно? Чи це здається складним?
Складність в тому, що не можна передбачити кінцевий результат, що ми не знаємо, як піде навчання цієї нейронної мережі. Це технічно складно. І людина завжди вона розуміє, вона бачить і відчуває, що це чорний, це зелений, а машина вона не може інтерпретувати, вона може навчитися робити якусь дію, зупинятися, там, розпізнавати людину і не людину, але вона не може відповісти на питання, чому, хто це. От, у неї немає такого людського контексту. Тому саме оце, мабуть, головна складність. Тому що ми навчаємо нейронні мережі, алгоритми робити певну дію, але немає оцього людського розуміння. Якось так.
І інша складність – це те, що насправді для нас є простими ті задачі, які для роботів і алгоритмів є складними, і навпаки. Ну от, скажімо, ми з вами легко можемо взяти чашку, ми її при цьому не розбиваємо, вона не випадає з наших рук. А алгоритмам і роботам треба навчатись це зробити, як пристосуватись, власне, до цього, яка оця жорсткість цієї чашки, щоб її підняти. А для нас це звичайна річ.
І навпаки, скажімо, математичні розрахунки для людей здебільшого складні, а машини виявились дуже добре пристосованими до такого роду задач, вирішують їх з легкістю. Тобто ми не завжди можемо зрозуміти, для чого саме найкраще використовувати такі алгоритми, допоки ми не почнемо, власне, це робити.
Але насправді є такі задачі, які навіть роботам важко розрізнити.
Так.
І навіть людям. Ось, наприклад, розрізнити, де собака, а де мафін. Або, наприклад, де курча і собака. Тому що вони візуально схожі. І людина помиляється, тому і машина може дозволити собі помилитися.
Ну, це яскравий і дуже смішний приклад. Але все ж таки, давайте повернемося до серйозних тем. Існує така думка, що роботи можуть відібрати роботу у людей у найближчому майбутньому. Навіть ведучі кажуть, вже будуть голограмами, їм не треба буде відпочивати, вони зможуть цілодобово працювати. Чи так є насправді? Чи роботи замінять нас, людей, у професійному житті?
Насправді, як би це, не знаю, пафосно не звучало, ми з вами живемо за часів четвертої індустріальної революції. І так само, як відбувалося під час третьої, коли винайдена була парова машина, деякі професії справді зникли. Зараз під найбільшою загрозою є ті професії, в яких багато рутинних дій. Скажімо, це касири в магазинах, або, може, бухгалтери, водії вантажівок і такого роду професіонали. І ці професії, скоріше за все, справді зникнуть, але це відбудеться не миттєво, не одразу, на це будуть потрібні роки. Взагалі, за даними різних досліджень, близько 40% різноманітних професій, які ми знаємо зараз, зникнуть, але ж натомість з'являться нові. Вся ця автоматизація, вона теж вимагає професіоналів для того, щоб підтримувати весь цей процес, створювати нові алгоритми. І будуть винайдені нові професії, про які ми зараз навіть не маємо уявлення. Розвивається ж, крім штучного інтелекту, багато інших сфер. Скажімо, це і доповнена реальність, і там теж необхідні будуть професіонали. Тож натомість тих місць, які зникнуть, з'являться нові.
І як приклад, гра в шахи. Колись програма Deep Blue обіграла світового чемпіона в шахи. Всі вважали, що це кінець епохи шахів, що всі перестануть грати в них. І ні, цього не сталося, люди досі грають в шахи. Після цього, десь років за 30, компанія Google розробила алгоритм, який обіграв чемпіона з гри в Go. Це була просто неймовірна подія, тому що ніхто не міг його перемогти, і штучний інтелект його переміг, і він визнав, він публічно сказав, що так, штучний інтелект має силу. Але від цього ніхто не перестав грати в Go. І дуже багато геймерів вірили, що неможливо обіграти чемпіонів в комп'ютерні ігри там, в стратегії. І в цьому році сталася така ж подія. Обіграли 5 разів підряд. І коли це сталося, чемпіон заявив, що штучний інтелект грає краще. Але все одно люди продовжують грати, тому що їм подобається, і це Приносять їм задоволення. Тому штучний інтелект не вб'є індустрію, він її змінить, додасть якихось нових фарб, барв і буде просто цікавіше.
Я вдячна вам за оптимізм і позитивні прогнози все ж таки.
Супер. Анастасія, дуже дякую вам за питання. Борисе, дякую за відповіді. Сподіваюсь, що ви тепер розумієте, в чому основні особливості і небезпеки використання штучного інтелекту. Будь ласка, проходьте тест, отримуйте сертифікат і до зустрічі!